Ворогу на руку. Представники місії ОБСЄ розголошують дані про дислокацію українських військових. Про це із занепокоєнням заявили в Раді національної безпеки і оборони. Кажуть, присутність моніторингової місії на Донбасі має сприяти насамперед встановленню миру. Натомість такі витоки наражають на смертельну небезпеку наших солдатів. І хоча вітчизняне МЗС не бачить підстав не довіряти представникам ОБСЄ, українські силовики акцентують на тому, що 80% місії – росіяни, і тому вони вперто не помічають російських військових на сході України. В ОБСЄ таку концентрацію російських громадян у місії заперечують та планують і надалі співпрацювати із загальним центром контролю і координації, куди входить і Росія.
Українська сторона занепокоєна відомостями про те, що окремі представники спеціальної моніторингової місії ОБСЄ на Донбасі розголошують інформацію про дислокацію українських військових підрозділів. Ми розраховуємо, що місія буде діяти неупереджено, бо від цього залежить життя багатьох людей.
We do not give away positions of the Ukrainian military.
Ми не видаємо позиції української армії. Наші доповіді цілком незалежні і нейтральні.
I think part of this came out, and there was a report that 80% of them are Russian.
Було сказано, що 80% наших колег у Маріуполі – росіяни. Це неправда.
That's not true whatsoever.